Привіт усім нашим друзям! Вітаємо, шановних глядачів! Ви на каналі Прогноз. З вами Катерина і з вами прекрасна пані Тетяна Гай, і ми сьогодні будемо працювати для вас. Пані Тетяно, доброго дня!
Доброго дня, Катериночка, доброго дня всім глядачам каналу Прогноз.
Зараз ми будемо з вами дивитися, аналізувати політичну ситуацію і попереджувати наших глядачів про небезпеки, тож дочекайтеся, це буде неймовірно цікавий ефір. А поки ви чекаєте, ви можете поставити відео на паузу, і в нас в першому коментарі є закріплене посилання. І що ми просимо зробити вас з пані Тетяною? Ми збираємо зараз хлопцям на пікап. Дуже важливо, ви знаєте, що значить автівка на фронті, і ви знаєте, що кожна гривня важлива. Маленьких донатів не буває, і ми будемо дуже вам сильно вдячні за будь-яку вашу суму. Першу автівку ми вже купили, передали на фронт, можливо, ви навіть бачили фотозвіт. І от щоб такий фотозвіт вже другий скоріше відбувся, будь ласка, ласкаво просимо в коментарі в закріплені. Дуже потрібно купити автівку для хлопців. Дякуємо. Пані Тетяно, перше запитання, ну навіть не запитання, а тематика така, що так в Києві стартувала зустріч представників Франції, Британії та України щодо можливого розміщення іноземного контингенту, повідомляє нам наше суспільне мовлення. Мені здається, що в нас покращилися за останні кілька місяців відносини з Британією, відносини з Францією. Давайте ми ж тоді роздивимося це запитання в декількох площинах. Значить, перше, чи можливе у нас розміщення іноземного контингенту?
Карта миру, карта правосуддя, карта королева жезлів, помірності. Так, Катериночко, так, це не те, що можливо, це вже як визначено. Воно буде точно і буде уже найближчим часом. Для України це дуже покращить ситуацію, тобто додасть захищеності і дасть можливість ще швидше вийти з цієї ситуації. Розумієте? Тобто для нас це дуже такий потужний ресурс, який ми отримаємо вже найближчим часом.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, цей іноземний, ну, скажімо так, іноземний легіон та іноземний контингент, як називають його в новинах, так? Це будуть лише військові з країн Британії та Франції, чи доєднаються і інші?
З Британії і Франції точно будуть і в дуже великій кількості. І дивіться, я бачу, не одразу, але з часом доєднаються і інші. Не одразу, не так швидко, як по Британії і Франції.
Де ці військові будуть розташовані? Вони будуть, як нам кажуть, так новини, вони не будуть на нулі. Чи правда це? От зараз це запитаємо. Чи вони будуть в зоні розмежування, так, стояти по кордону, чи просто, як кажуть зараз, по Дніпру?
На нулі справді не будуть. Дивіться, ну мені йде все ж таки інформація, що в зоні розмежування. Не по Дніпру і не на нулі.
А яка їх мета? От буде цікаво подивитися, що зараз карти покажуть. Це будуть мечові карти чи кубкові? Чи просто взагалі зараз випадуть нам одні?
Ну, вони точно будуть. Точно будуть, тому що тут імператриця йде, і суд. А їх мета, дивіться, це справді захист, тому що туз мечів випав. Захист. Але, ну, розумієте, вони як додатковий ресурс, щоб стримати, тому що знають, що ворог наш, він скажений, і у нього вже цілі не лише Україна, у нього вже цілі чи не весь світ, тому що він неодноразово про це заявляв.
Пані Тетяно, давайте зазирнемо в недалеке майбутнє, спробуємо з вами зробити міні-розслідування. Як ви на таке?
Давайте, я тільки за.
Скажіть, будь ласка, чи є у нас вже таємний союз з Францією та Британією? Чи він створений, чи буде створено?
Він вже є, дивіться, туз чаш. Він уже є правосуддя тут, королева пентаклів. Просто не все показують. Карта зірки, карта мага, дуже гарні карти. Цей союз уже існує. Ми просто, я не раз повторюю, що ми не все просто можемо бачити, але цей союз існує вже.
Чи можемо ми на 100% довіряти цим двом країнам, нашим партнеркам та бути в них впевненими?
Однозначно так. Звичайно, зараз хотілося б, є розрахунок на трошки більший ресурс, але його якби дають не одразу, розумієте? По домовленостях просто відтягують трошки в часі. Але довіряти ми однозначно будемо, можемо, тому що на все свій час. Карти показують, що однаково те, що нам обіцяли, тут карта сили йде, ми отримаємо від цього союзу.
Скажімо так, наш союз, поки що на трьох, так, буде настільки сильним в майбутньому та впливовим, щось як по типу, ну, там, НАТО.
Він буде ще впливовішим. Я вам хочу сказати, я дивилася вже. І, до речі, пам'ятаєте, я ще восени казала, що буде створений якийсь такий союз, от, що в НАТО ми не потрапимо, але буде інший союз, такий, який буде значно сильніший і потужний, і Україна буде там мати дуже великий вплив. Тобто не просто бути там членом, да, цього союзу, а мати дуже великі важелі впливу. І от що ми зараз спостерігаємо, воно так і відбувається. І воно тільки буде міцнішати, міцнішати, будуть додаватися інші країни до цього союзу. І я хочу ще сказати, що я бачила, що наче як бази від цього союзу будуть розміщені в Україні. І саме на територіях, які звільнить ворог уже найближчим часом.
Які території звільнить ворог найближчим часом?
Запорізька, Херсонська область.
І там будуть виходити ось ці військові, про яких ми щойно поговорили.
Так, от я бачила так, тому що це буде дуже потужні. Оцей союз, він буде дуже потужний. І ще раз повторюся, можливо, хто не чув, взагалі буде якби служити в українській армії дуже престижно. Мобілізація буде, вона не буде вже примусовою, але буде мобілізація на добровільних основах за фінанси, за кошти. І якщо раніше всі дуже боялись мобілізації, то зараз навпаки буде багато бажаючих, але далеко не кожен туди зможе потрапити.
Цікаво буде подивитися. Переходимо до наступної теми. Пані, тривожно трошки, тривожні вісті з Криму.
Давайте.
Перевіряємо інформацію разом з вами. Ви знаєте, от ЗМІ пишуть, а пані Тетяна Гай у нас найчесніший, знаєте, як той, як детектор брехні. Ми дивимося, правда то чи брехня. Значить так, в Криму помітили північно-корейські гармати. ЗМІ допускають, що можливе велике перекидання військ. Ось, і не прості там, та, не якісь російські оці промокашки, а міжнародні, та, от політико. Значить, перший раз 26 березня у мережі з'явилося відео, на якому декілька дуже великих і важких артилерійських установок «Коксан» північнокорейських транспортують залізницею в північну частину Криму. І автори припускають, що війська КНДР можуть бути розгорнуті на території України. Ну, це ми вже знаємо, а власне, що вони зараз мігрують зі Сходу в Крим. Давайте подивимося, це правда чи брехня для початку.
Чи правда це?
Дивіться, це йде швидше вкид якійсь інформації для того, щоб залякати, знову ж таки, залякати нас. Тому що я не бачу по вісьмірці чаш, п'ятірці мечів, що ця інформація правдива. Я не бачу тут правди. Тут швидше йде якісь вкиди, якась інформація, якісь такі закидони, щоб залякати. Ні, тут четвірка, дивіться, четвірка пентаклів, шестірка пентаклів. Ні. Не бачу я такого розвитку подій.
Добре, дивимось під іншим кутом. Чи є установки Коксан у Криму?
Не бачу. Двійка мечів, башта, ні.
Тоді давайте спробуємо, так як ми робимо розслідування, спробуємо виявити, куди їх транспортували. Якщо вони писали, що північна частина Криму, значить, можливо, вони транспортували їх на Херсонщину, лівий берег, там вони є.
Теж ні. Слухайте, точно ні, п'ятірка чаш. Тут якась провокація прихована по дьяволу і місяцю. А чи не транспортували вони їх назад додому, цікаво, тому що дуже на те схоже. Що їх як вивезли, але сказали, що їх перекинули, а насправді їх просто прибрали. З тих чи інших причин. А чи не ті це причини, що Рашка вже знає, що буде далі? І вона знає, що вона вже програла. І треба, як знаєте, як замісти сліди. Але ж треба якісь вкиди зробити. Тому вони зробили саме так, тому що я не бачу їх там.
Так, а ми можемо подивитися, чи є солдати Північної Кореї в Криму?
Солдати є, але в дуже невеликій кількості. Невеликій кількості, теж, знаєте, як для відомості отак іде, для видимості.
Зрозуміло. Ну, у нас таке цікаве розслідування вийшло.
Дуже.
Може, дійсно ви на 100% праві, і так воно і є, ми просто його не бачимо. Пані Тетяно, наступна тема, напевно, найактуальніша станом на сьогодні, так, ось ця наступна телефонна розмова Трампа-Путіна, яка відбудеться або наступного тижня, або ось буквально саме зараз. Давайте ми спробуємо подивитися, ми з вами на таємному віснику вже намагалися подивитися. Можливо, карти, так як час трішечки у нас змінився, можливо, ми побачимо якусь нову історію. Так, що від нього буде хотіти Трамп, що буде казати Путін, на які умови, так, що вони у сухому відсотку нам скажуть.
Трамп хоче отримати відповідь від Путіна. Що він вирішив? Знову, дивіться, та сама карта падає. Маніпуляція, тиск і якби швидке рішення по колісниці. Тобто ось чому Путін зараз так б'є по містах, тому що він вже знає, що він програв. Йому це типа треба, в нього тільки йому даний був час, як він це зробить, під яким соусом він це подасть світу.
Угу.
Але давайте глянемо ще. Вже все вирішено. Тиск. Тут іде однозначно тиск. І швидкі рішення. Путін не хоче йти на нього, але в нього нема вибору.
А чи буде це рішення вигідним для України?
Однозначно так, карти мені кажуть, це буде те, чого ми так довго очікували, до чого ми йшли, що обговорено було за нашою спиною, не для загального ока, але після цієї розмови завіса почне відкриватися. І ми будемо бачити, що ті події, які ми спостерігали на світовій політичній арені, зовсім не такі, які ми їх нам подавали. Путін не союзник, Трамп не союзник Путіна, а навпаки, Путін його ворог. І прибирати ворога він буде нашими руками. Але він його прибере, а для нас це теж дуже вигідно.
Але зараз Трамп грає, бачите, в яку небезпечну хитру гру.
Трамп в неї грає вже з першого дня, <laughs> після того, як він прийшов, і ми бачимо ці його і розмови, і заяви, і закиди. Ми все це спостерігаємо. І те, що відбувається, воно просто, якщо проаналізувати, от, ну справді, як кажуть в народі, ну на голову не налазить.
Ну, дивіться, пані Тетяно, один ваш колега, з яким ми тут пишемо інтерв'ю, говорить, що Трамп дуже зараз збагатився, так, що його казна збагатилася за рахунок того, що Путін вливав в нього кошти, так, і до початку виборів, що повністю зробив йому підґрунтя для того, щоб Трамп став президентом. А ну, ви скажіть, будь ласка, це правда?
Ще раз кажу, я нікого не слухаю, не аналізую, перевіряю ту інформацію, яку ви мені подаєте. Кому вірите, мої хороші, відчувайте сердечком, слухайте себе.
Так.
Ха! І п'ятірка пентаклів – це абсолютна брехня. Це абсолютна брехня. Ні.
Не бачу я тут підґрунтя правдиво. І четвірка пентаклів, і п'ятірка пентаклів. Тобто це карти ні, брехня, відсутність ресурсу. Тобто не було такого.
Тобто Путін не проплачував Трампа як президента.
Ні.
Дякую. Я думаю, що всі глядачі зроблять висновки після цього. Пані Тетяно, оця ще трошки про цю розмову Путін-Трамп. Скажіть, будь ласка, після неї оце 30 днів перемир'я. Ми з вами його не бачили від самого початку.
Ну, не бачили, і я казала, що не буде ніякого перемир'я, ніяких 30 днів.
Тобто навіть після цієї розмови нічого не зміниться, правильно? Ну, в плані...
А дивіться, воно буде інакше, не так, як ми думаємо. Всі чекають цього перемир'я, переговорів, мирних якихось договорів. Оцих 30 днів дало воно було для того, тому що всі прекрасно знали, що не можна з Путіним ні про що домовлятись. Він не дотримає жодних своїх домовленостей, тому що це тиран, кривавий диктатор, з ним треба інакше, його ж зброєю, його ж методами, обманом, маніпуляціями. Тільки так можна знищити ворога. І воно не буде так, як ми собі думаємо, що от перемир'я і все. Не можна домовлятися з тираном. Він однаково дотримуватись цього не буде. І ми це вже бачимо. Жертви, атаки. Ну, ворог лютує. І не думайте, що він такий добренький і так мало шахедів випускає чи мало ракет. Просто в нього якби ресурсність. Ресурсність. За стільки років, стільки випустити. Це щодня, щодня, ви подумайте тільки. Не таке там уже й бездонне дно. Він випускав все, що міг. Коли він міг випускати, згадайте, 23-й рік, весна, ракетні оці атаки щоночі. Це травень місяць був. Він пускав все, що міг.
Так. Дивіться, станом зараз я дивлюсь, продивляюся завжди актуальні новини, щоб про щось поговорити прям гаряченьке. Зараз пан Рубіо, він же держсекретар США, сказав, що ми дійсно через тижні, ми будемо знати через тижні, не місяці, чи готова все-таки Росія до миру. Цитата від пана Рубіо. <laughs> Я думаю, що пан Рубіо просто підтвердив слова нашої пані Тетяни Гай.
<laughs> Ну, це ж не даремно, вони так все кажуть, вже все давно визначено, вирішено.
Дивіться, також він натякнув, що Росію чекають великі санкції, якщо вона не буде готова до миру. Давайте подивимося, чи розлютиться Трамп настільки, так, після того всього і держ його секретаріат, що накласти великі штрафні санкції на Росію, якщо ця розмова піде не в те русло.
Ох, і лють я бачу. І ви знаєте, що він зробить це дуже швидко. От так от.
Угу.
Дуже швидко, тому що тут король мечів і колісниця, це буде просто російською мовою молнієносно.
Зрозуміло. Про Трампа трошечки. Значить, Трамп хоче феноменальну, в кавичках, пропозицію від інших країн в обмін на тарифні поступки. Так? Ми вже бачимо декілька днів це божевілля з тарифами, так? Весь світ в шоці. Сьогодні відреагував Китай на це, ми також поговоримо. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, інші країни підуть на якісь поступки, на якісь пропозиції в обмін на ці його тарифні поступки?
Дивіться, королева пентаклів, семірка мечів, тобто незадоволені, королева пентаклів, ресурс. Розумієте? І чи підуть? Однозначно підуть, тому що туз чаш. І багато, я ще бачу, що з багатьох країн через тоді, коли вони підуть на ці поступки, будуть зняті ці тарифи.
Ну, дивіться, зараз, по-перше, сьогодні ну, болючими сльозами riдають три друга Трампа: це Цукерберг, так, це Маск і це пан Безос. Вони втратили мільярди через тарифи Трампа. Ось, тобто, а ви ж знаєте, що хто найскупіший, ті, хто найбагатші.
Угу.
Ну, станом на зараз кажуть, що сукупні статки 500 найбагатіших людей світу скоротилися на 208 мільярдів доларів. Тобто такі суми, що захмарні просто. І ну, це нас не дуже сильно цікавить, це так просто ремарка, але що нас цікавить, що тарифи Трампа підривають виробництво американської зброї, яку постачають в Україну, пише нам Політико. Скажіть, будь ласка, якісь зміни, можливо, чи перебіситься Трамп з цією історією про тарифи, чи навпаки піде все в погіршення?
А тепер дивіться, пам'ятаєте, коли казали, коли Маск, там, що вони мало й не жили разом, да, в одному будинку. Я кажу, що він має на нього вплив. Не має він на нього ніякого, ну, такого впливу, як всі думають. Немає. Тому що якщо Трамп надумав, він взяв і зробив. І не подивився ні на дружбу, ні на якісь стосунки, ні на відносини. Взяв і зробив. Ну, він перебіситься. По повішеному зміна. Він зараз спеціально знову це зробив для того, щоб показати свою впливовість, своє значення, що він може і що він це буде робити. Тобто формує у світу думку про його значимість.
Мгм. Ну, зі смішного та комічного, знаєте, щоб розрядити трошки таку нашу атмосферу, значить, жителі США із-за росту, ну, із-за збільшення та зросту цін на яйця почали, значить, фарбувати картошку та цибулю до Великодня. Ви просто уявіть, шановні наші українці. Просто
Ні, ну це вже, знаєте, якісь, ну правда, комічне, тому що ну, я не думаю, ну картопля, цибуля, там яйця, ну що там прямо вже така різниця в ціні?
тут є навіть фотографії. Я думаю, ви побачите цю новину. Знаєте, трішки посміятися, розрядити атмосферу.
Сміятися – це святе, це святе.
Так. Так, наостанок ми зараз вже поговоримо трішки про ціни на нафту. Значить, ціни на нафту продовжують іти донизу. Так, ціна на Brent нижче 67 доларів, а російська нефть десь за 55 баксів за барель. Так, останній раз такі ціни були у грудні 2021 року. І, власне, це все із-за тарифів Трампа і великого спросу та великого попиту. Пані Тетяно, що буде, ну, який, ну, не піковий, напевно. Давайте подивимося ось цю нафту, так? Оці скачки цін, ну, бо Трамп же може її добити, а ми знаємо, що це може вилитися.
Угу.
І надалі вони чи надалі падати.
Дивіться, вони зараз будуть падати, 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 а потім якось різко вверх. Показує, різко вверх. Тобто якихось економічних таких криз, впливу на це я не бачу. Тут непогані карти. Тут кажуть по Ієрофанту і по тузу чаш, так задумано. Це частина великої задумки.
Так. І до останнього питання переходимо до цієї частини великої задумки. Пані Тетяно, прям пряме запитання. Чи почалась тарифна війна?
Ні. Шестірка чаш.
Чи
Однозначно.
не почнеться?
Ні. Ні, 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 ні. Тут повішений, ні. Не почнеться, я не бачу такого.
А тепер розказують, чому запитали. Тому що Китай відповів на тарифи Трампа. 34% вони вводять на всі американські товари. Ось, це велико. І 20% вводить на імпорт ЄС. Ось, з США. Просто цікава історія виходить. Зараз весь, як то кажуть, люди в інтернетах в шоках.
<laughs> Нічого, все воно йде по задуманому. Я не бачу якоїсь там трагедії, я не бачу якоїсь катастрофи від цього. Пограються, зараз пограються і все стабілізується.
А наостанок, оці 10%, я думаю, ви просто переглядали це питання, то можете нам його розказати. 10% ті, що Трамп ввів для України, хоча, ну, він не мав права вводити, так, як для воюючої держави, держави, яка у війні. Наскільки сильно і наскільки це критично для нас, як це позначиться на Україні?
Ви знаєте, що я хочу сказати, Катериночка? Я впевнена, що ті люди, які мають змогу собі купити iPhone за 50, то за 55 вони точно куплять і, ну, не будуть дивитися, розумієте? Оце так для прикладу. Але давайте глянемо ще раз. Я не бачу. Ну, дивіться, всі якось так дуже велике значення придають оцім тарифам, да, оцім. Ну, я не бачу від цього вже, от і на Китай подивилась, і на інші країни, і на Україну. Я не бачу якоїсь катастрофи. Мені йде тільки, що це частина зміни ходу подій. Так треба, швидко, різко, по колісниці. Але щоб це якось, ще раз кажу, хто міг собі купити за 50, то купить і за 55, і за 60. У нас, ви дивіться, навіть ціни в деяких мережах можуть різнитися і без мит, ну, на 10-15%.
Так, от далеко ходити не треба. Новус, так, супермаркет поруч, і Сільпо, ну і там і АТБ.
Угу.
Так порівняйте ціни, та, Новус завжди буде завищений, Сільпо, ну, середній, так, варіант. Звичайно, на нижчому типу буде АТБ. Далеко ходити не треба, просто от на одній вулиці.
Слухайте, для України ми в таких жили, ми пережили і 90-ті, і нульові, різні ці економічні кризи, коли розраховувались продукцією або продуктами, які виготовлялись на тих чи інших підприємствах.
Да.
Ну, нас уже точно нічим. Ми пережили, ну, от коли почалася війна, згадайте, які ми були сплочені, що коли там закривались магазини, не було продуктів, люди, підприємці привозили і безкоштовно роздавали тим, хто цього потребує. Молоко, хліб, навіть якісь ліки, для тваринок також. Тобто в нас неймовірний народ. Налякати нас якимись 10%, розумієте, ми ж не звикли жити так, як звикли інші країни, коли все тютінька в тютіньку має бути, коли відхід від норми – це вже катастрофа. <laughs> Ми так прожили і не один рік, і не десяток. Ну, це в нас якби в крові. Для нас це не страшно.
Ми як сталь, знаєте, закалені вже вогнем. Пані Тетяно, наостанок, скажіть, будь ласка, ви ж, напевно, дивилися цю історію з Іраном, так, США, Іран, чи ймовірні там конфлікти, війни, чи так, бо декілька днів тому Іран закрив свій повітряний простір, так, кажуть, що готується до війни. Що там взагалі відбувається? От давайте подивимося станом на тут та зараз. Що в Ірані, що в США. Бо кажуть, що це третя світова.
Іран готується до війни. Це правда. Але найближчих 3 місяці я не бачу її початку.
Угу. Ну, як то кажуть, якщо нема початку, то подивимося цю історію трішечки пізніше.
Саме так.
Зрештою, Іран не так сильно хвилює нас. Ну, та, хвилює нас, коли вони постачають зброю Рашці. Оце нас хвилює. Ну, всі все розуміють. Пані Тетяно, дуже вам дякую за те, що подивилися таку велику і цікаву політичну історію, за те, що ми провели власні розслідування, ще не провели жодне ЗМІ, а ми вже з вами знаємо правду. Тому, шановні глядачі каналу «Прогноз», з вас усіх вподобайки, з вас усіх теплий коментар на адресу прекрасної Тетяни Гай. Підписуйтеся на її Telegram-канал, він є тут в описі під відео. Ну і, звичайно, будь ласка, не забувайте донатити. 5, 10, 20 гривень. Кухлик вашого чаю чи кави, там, так, який не випили ви на вихідних, зекономили ті 50 гривень. Будь ласка, закиньте на збір на пікап. Ми вам будемо вкрай вдячні. Ви знаєте, як це важливо для наших захисників. Пані Тетяно, я прощаюся з вами до наступного тижня. Обіймаємо вас, любимо, цінуємо і до побачення!
Побачимось.